Ну і будемо далі говорити про автоновини, друзі. Поведінка автомобілістів може залежати від марки їхнього авто. Статистика точно встановила, водії яких машин схильні до порушень правила більше за інших. Зараз десь сумно заплакав один водій BMW, який не вмикає повороти.
А їх там і немає. А от електромобілі стрімко дешевшають. Чи надовго це і в чому причина? Розбираємо останні автомобільні тенденції і прояви в традиційному випуску Auto News. Просто зараз.
Марка автомобіля впливає на схильність порушувати правила. Це випливає зі статистичного дослідження, проведеного у Німеччині. Портал порівняльної аналітики Verivox зібрав дані протоколів поліції за останні 2 роки за 30 марками авто. І виявилося, що найбільше порушників серед водіїв Audi. Вони на 87% частіше виходять за межі ПДР, аніж середньостатистичні автовласники. Далі йдуть водії Porsche, у них 65% перевищення норми, і водії Tesla – 27% вище стандарту. А ось найбільш дисциплінованими виявилися власники Honda, Kia та Suzuki. У них в середньому на 25% менше випадків порушення правил, аніж середнє значення. Причому, як наголошують автори дослідження, менталітет водіїв у Європі дуже схожий, тому зважайте на марку авто, коли виникає нестандартна ситуація на дорозі. Це може допомогти уникнути неприємностей. А ось в Україні змінився лідер за продажами, і це неофіційно імпортований Volkswagen ID Unix – електричний кросовер, який за минулий місяць купили найбільше в сегменті нових авто. Загалом у вересні кількість проданих нових автомобілів збільшилася порівняно з попереднім місяцем. Але найцікавіше те, що лідери нові. Це вже згаданий ID Unix, який відтіснив з першого місця і Toyota RAV4, і Renault Duster. І ще один неофіціал – BYD Song, також електричний кросовер. Українці мають знати, оскільки таких авто продається найбільше, саме вони будуть утворювати попит у сегменті вживаних авто за 5 років. Так, і головне, відтепер лідер за продажами серед брендів той самий BYD, автомобілі якого у вересні купили найбільше українців порівняно з іншими. А тепер про серійні автомобільні новинки, які вже вийшли на ринок. Нове покоління Volvo XC70 зробило крок від універсала до кросовера і надійшло у продаж одразу у кількох версіях потужності – від 218 до 460 кінських сил у модифікації 4х4. Гібридна силова установка, 1,5-літровий бензиновий двигун плюс електромотор, а найцікавіше, що для XC70 доступні різні варіанти батарей з гібридною підзарядкою на ходу або з можливістю заряджати авто від мережі. Звідси і ціни – від 37 до 65 тисяч доларів, хоча в салоні моторні версії практично не відрізняються. Концерн General Motors почав зворотній наступ на Китай, але підготував на старті глобальну модель, яка з'явиться і у Європі. Китайський завод концерну вивів на ринок кросовер Wuling Bingo S, і він готовий трохи потрусити ринок. Адже за електричний кросовер, нехай і з невеликим електромотором на 102 кінських сили і обіцяним пробігом на циклі усього 320 кілометрів, з тим салоном з необхідним набором сучасних опцій на старті просять усього 9 тисяч доларів. Є й дорожча, більш потужна і багатша версія за 13 тисяч, але навіть з такою ціною, коли він потрапить до Європи, він може реально вистрілити у класі бюджетних кросоверів.
Наостанок про автомобільну пам'ять. Ікона стилю в сегменті бізнес-седанів Lexus LS знімають з виробництва назавжди. Автомобіль, з якого у 1989 році народилася власна марка Lexus, після п'яти поколінь та понад мільйона продажів у 2025 році не витримав конкуренції та буде урочисто похований. Але з яким шиком? Виробник анонсував обмежений тираж моделі LS AVD Heritage Edition, найпотужнішу і найбільш люксову версію з повним приводом і твін-турбодвигуном V6 на 416 кінських сил. Повний преміальний пакет, 20-дюймові диски, чорно-червона шкіра і дерево в салоні, словом, справжня преміальна епітафія культовій машині. Усього буде випущено 250 автомобілів, кожен з яких коштуватиме 99 тисяч 300 доларів. Саме так оцінив Lexus крапку в історії моделі LS. Ну а ми продовжуємо інформувати вас про актуальні новинки, дивні прояви та прем'єри автомобільного світу. Як завжди, у нашій традиційній рубриці «Автоновини».